У Шостці почастішали випадки потопельників. З 8 по 10 червня в дні святкування Святої Трійці на водоймах міста і району були виявлені одразу чотири потонулих людини.
Да, действительно, ну, это очень много по отношению и по мониторингу даже прошлых лет. Если у нас за год или за период, будем говорить, летнего отдыха один мог быть на территории города случай, ну, то у нас уже сейчас один есть случай на территории города утопления.
Настільки зросли статистичні показники, на думку Ольги Ткаченко, через поведінку самих відпочиваючих.
Много дней было праздничных, и эти все случаи произошли буквально за 3 дня. У нас, получается, люди, если едут отдыхать, то, как правило, берут с собой. Не все, конечно, но берут с собой спиртные напитки, употребляют. А спиртные напитки не только на воде, вообще в жаркую погоду, да вообще это вредно, мы все это прекрасно знаем.
Вода помилок не прощає і другого шансу не дає. Шосткинські рятувальники, які власноруч витягають трупів і щоденно запобігають новим нещасним випадкам, знають і інші причини сумної статистики, головна з яких – недостатня кількість водолазів.
Только два водолаза. И даже выезжать на другие водоемы мы не имеем возможности, не имеем права, потому что нарушение и техники безопасности, и то есть получается, что водолаз будет работать без страховки.
Працювати без страховки двом шосткинським водолазам реально страшно. Вони бачили, як виглядають потопельники, і опинитися на їх місці не через алкоголь або невміння плавати, а через брак коштів у міському бюджеті вони категорично не хочуть.
Страшно работать, что нет никакого этого финансирования. Нам надо подводное переговорное, подводного переговорного нету, телефонной станции нету, третьего водолаза тоже нету, а без третьего водолаза это тоже нельзя работать.
Без страховок і підводного телефонного зв'язку майже наосліп і взимку, і влітку в таких умовах хлопці працюють майже цілодобово. Вихідні, коли на пляжі немає людей, а це трапляється в непогоду. Зарплата.
Минималка 1200. Ни за погружение, ни за подъем утопленников никаких доплат нету.
Що там доплати, не вистачає коштів навіть на те, аби на пляжі у медсестри в аптечці були всі необхідні медикаменти.
Наша медсестра выходит сюда и каким-то образом пытается помочь тем травмированным детям, значит, людям, взрослым, вот, значит, отдыхающим, одним словом. Но чем?
Пол флакона зеленки. Осталось с прошлого года.
Ось така вона економія бюджетних коштів. Вона поступово знищила структуру рятувально-водолазної служби в містах по всій Сумщині.
На сегодняшний день не выдержав такое финансирование, исчезли службы. Сначала в Ахтырке, вот, в городе Глухове рядом, Путивль. Ну, эти все службы находятся рядом и реки, Сейм, водоемы внутренние. В этих местностях водоемов очень много.
Як постелиш, так і виспишся. Брак коштів на капітальний ремонт усього знаряддя водолазів, а головне на утримання належної кількості рятувальників, роблять свою справу. Складається враження, що держава з кожним роком робить все можливе, аби порятунок потопаючих і надалі залишався лише у руках самих потопаючих. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».